Привіт! Якщо ви коли-небудь ловили себе на тому, що після складного дня рука тягнеться до шоколадки, морозива чи піци, а потім з'являється відчуття провини, ви не самі. Емоційне переїдання – це не просто погана звичка, а спосіб організму впоратись з емоціями. І це абсолютно нормально, адже їжа справді дає швидке, хоч і тимчасове полегшення. Але що, якби ми навчилися помічати ці моменти, розуміти свої справжні потреби та давати собі підтримку без зайвих калорій? Давайте розберемося разом, чому ми заїдаємо емоції, як цей процес працює на рівні мозку та що можна зробити, щоб повернути собі контроль над харчуванням без насильства над собою. Що ж таке емоційне переїдання і чому воно виникає? Емоційне переїдання – це вживання їжі не для тамування фізичного голоду, а як реакція на емоційний дискомфорт або навіть надмірну радість. Наприклад, ми тягнемося до солодкого після важкого робочого дня, шукаємо щось смачненьке у моменти самотності або навіть заїдаємо тривогу хрусткими снеками. Їжа у таких випадках стає інструментом регулювання настрою. І це не дивно. Вона справді може впливати на наш емоційний стан, активуючи певні центри задоволення в мозку. Як це працює на рівні біохімії? Стрес равно кортизол. Коли ми нервуємо, організм виробляє кортизол – гормон, що підвищує апетит. Чим більше стресу, тим сильніше бажання з'їсти щось калорійне, щоб заспокоїтися. Швидкий дофамін. Солодка або жирна їжа миттєво стимулює вироблення дофаміну, гормону задоволення. Але ефект триває недовго, і після короткого підйому настрій може ще більше погіршитися. Дослідження Американської психологічної асоціації показали, що 38% людей їдять більше під час стресу, а 49% зізнаються, що після цього почуваються ще гірше. Але звідки з'являється звичка заїдати емоції? Емоційне переїдання часто формується ще в дитинстві або стає реакцією на тривалий хронічний стрес. Розберемо дитячий досвід. Їжа як винагорода. Якщо в дитинстві вас заохочували солодощами за хорошу поведінку, то у дорослому віці це може трансформуватися в автоматичну модель. Я заслужила, заслужив щось смачненьке. Їжа як розрада. Багато хто із нас виріс із переконанням, що смаколики – це не просто спосіб заспокоїтись. Наприклад, батьки давали цукерку, щоб потішити нас після падіння або сварки з другом. Хронічний стрес у дорослому віці, виснаження нервової системи. Постійний стрес виснажує ресурси організму, і мозок починає шукати легкий спосіб швидко поправити ситуацію. І найчастіше через їжу. Відсутність емоційного розвантаження. Якщо немає здорових способів справлятися зі складними ситуаціями, наприклад, через спорт, медитацію або творчість, їжа стає найпростішим і доступним способом знайти короткочасний комфорт. Як зрозуміти, що ви їсте через емоції, а не через голод? Даю вам невеличкий тест на емоційний голод.
Коли ви відчуваєте сильне бажання з'їсти щось смачненьке, запитайте себе, а я б зараз з'їв тарілку брокколі? Якщо відповідь ні, це, ймовірно, емоційний голод. Що робити, щоб перестати заїдати емоції? Перемогти емоційне переїдання – це не про суворі заборони чи жорсткі дієти. Це про те, щоб знайти нові, більш здорові способи дбати про себе. І ось план дій. Перше. Ведіть щоденник харчування та емоцій. Записуйте, що ви їли і що відчували перед цим. Це допоможе виявити емоційні тригери. Друге. Емоційна обізнаність. Навчіться помічати свої емоції до того, як потягнетеся до їжі. Задайте собі питання, що я зараз відчуваю, чого мені насправді бракує. Третє. Вчіться проживати емоції без їжі. Замість переїдання спробуйте інші способи заспокоїтися. Прогулянку, малювання, йогу, танці або розмову з другом. Четверте. Створіть коробку радості. Зберіть у коробку речі, що вас заспокоюють. Книгу, арома палички, улюблену музику, щоденник. Коли тягнетеся до їжі, звертайтеся до коробки. П'яте. Налагодьте режим харчування. Регулярне повноцінне харчування знижує ризик емоційного переїдання, оскільки рівень цукру в крові стабільний і мозок не відчуває паніки. Емоційне переїдання – це не слабкість, а спосіб вашого організму попросити допомогу. І найкраще, що ви можете зробити для себе, це почати слухати сигнали з добротою та терпінням. Крок за кроком, розуміючи свої емоції та знаходячи здорові альтернативи їжі, ви зможете вирватися з цього замкнутого кола. Але пам'ятайте, ви заслуговуєте на турботу, любов і підтримку. Не через їжу, а тому, що ви цінні самі по собі. Ну а якщо вам сподобався цей ролик, друзі, я вас дуже прошу поставити лайк, залишити свій коментар і обов'язково підписатися на канал.